Щодо вдячності тілом, о раби Аллаха, кожна дія, кожен вчинок, який робить син Адама з числа поклонінь, благих справ, це насправді є вдячність за милості Господа. І тут я наведу слова Айші, теж хадіс від Айші, від пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Воістину, кожна людина з нащадків Адама, кожен з нас, о віруючі, створена з триста шістдесяти суглобів. В нашому тілі є стільки суглобів. Тож, хто згадає Аллаха, похвалить Аллаха, скаже «Ля іляха іллаллах», прославить Аллаха, попросить прощення в Аллаха, усуне камінь з дороги людей, або колючку, або кістку, що заважає людям на дорозі, або накаже добро, чи заборонить зло. Це буде рахуватися як виконання кожного з цих триста шістдесяти суглобів. Мається на увазі вдячність за ці суглоби. Бо якщо б не ці суглоби, то ми б нічого б не могли робити, ви розумієте? Навіщо тут згадуються суглоби? Це була велика милість Аллаха субхану ва тааля. Одна з великих милостей Аллаха, їх набагато, багато, багато більше. І в той день, каже Аллах, каже пророк саллаллаху алейхі ва саллям, він буде йти по дорозі, а душа його буде віддалена від вогню. І це кожен день, віруючий.